Перший за майже 15 років візит президента Сполучених Штатів до України, якого до останньої миті ніхто не чекав. Джо Байден пообіцяв нову американську допомогу і запевнив, що Сполучені Штати з Україною до самого кінця, себто до нашої перемоги. За лічені години до приїзду Байдена в Україну про його поїздку повідомили Кремль, як зазначають, аби уникнути ескалації. Однак повітряна тривога в Києві все ж лунала. Про те, як під її звуки пройшов короткий та насичений візит президента Сполучених Штатів, розкаже наша кореспондентка Яна Слісарчук.
8:30 ранку, Маріїнський палац. Подружжя Зеленських на ганку зустрічає гостя зі Сполучених Штатів. Він питає у першої леді.
Як почуваються ваші діти?
Про візит Джо Байдена до Польщі оголосили ще 2 тижні тому. Про те, що американський президент з'явиться в Києві, ніхто не знав до останнього, крім кількох кореспондентів Білого дому, які його супроводжували. Кажуть, в них відібрали техніку, аби не було жодних витоків. Згідно офіційного розкладу, Байден мав летіти з Вашингтона до Варшави і прибути до Польщі у вівторок вранці. Але у понеділок, коли Київ зупинився в заторах, кияни починають здогадуватися про високий візит.
Скільки ж разів я тут був? Здається, це восьмий.
Що ж, ніколи не буває достатньо.
Скоро проситиму паспорт.
Символічно, що саме День Героїв Небесної Сотні Джо Байден у вітальній промові називає днем, коли почався російський збройний наступ на свободу України.
Хай це і звучить від мене дещо самонадіяно, але я подумав, що дуже важливо для президента Сполучених Штатів бути тут у день, коли почалася агресія. Бо надзвичайно важливо, щоб ні в кого не було жодних сумнівів ніколи щодо американської підтримки України в цій війні.
Байден додав, що сподівається, предметна розмова допоможе краще зрозуміти, як Сполучені Штати і країни-союзники зараз можуть допомогти Україні. Після переговорів Зеленський розповідає, розмова була про далекобійну зброю, а також зброю, яку досі Україні не постачали, але не деталізує.
Щойно ми провели переговори з паном президентом Сполучених Штатів Америки в форматі тет-а-тет, а потім в розширеному форматі. Це була розмова, яка дійсно наближає нашу спільну перемогу в цій війні. Ми можемо і маємо зробити так, щоб саме цей рік, 23-й, став роком перемоги. Я хочу підкреслити, ця неспровокована і злочинна російська війна проти України, всієї Європи та демократичного світу має завершитись очищенням всієї української землі від окупації Росії та твердими гарантіями довготривалої безпеки як нашої держави, так і усієї Європи і всього світу.
Байден говорить про нову військову допомогу Україні. Це пакет на 500 мільйонів доларів, який має бути ухвалений цього тижня. До того ж, Сполучені Штати запровадять додаткові санкції проти компаній, які допомагають Росії обходити вже наявні. Про нові види озброєння, які розглядають для передачі Україні, американський президент теж нічого не каже.
На камери згадує, як говорив із Зеленським телефоном 24 лютого, коли почалося повномасштабне російське вторгнення. І Зеленський попросив його об'єднати усіх західних лідерів, аби вони допомагали Україні.
А ще ви сказали, що не знаєте, коли ми знову зможемо поговорити. Тієї темної ночі рік тому світу здавалося, що Київ от-от впаде, що, можливо, це стане кінцем для всієї України. І от рік по тому Київ тримається, Україна тримається, демократія тримається. Американці і весь світ підтримують вас.
З Маріїнського палацу кортеж рушає до Михайлівського собору. Виходячи звідти, президент Сполучених Штатів чує вже звичну для українців сирену повітряної тривоги. З білоруського аеродрому Мачулищі злетів Міг-31. Незважаючи на неї, Байден і Зеленський вшановують загиблих героїв Небесної Сотні. Тільки тепер, о 11:30, українцям і світу стає напевне відомо – Байден у Києві.
Це дуже приємно, дуже. Ми бачили відео в телеграм-каналах на Михайлівській площі і прямо, ну, я не знаю, до сліз.
Нема слів. Я радий дуже.
Вы хотите сказать, что сегодня Байден в Киеве? Вот этот вот кортеж, который стопорил это, ну, это вообще супер, это круто.
В гостьовій книзі Маріїнського палацу залишається згадка про те, що сам Байден натомість вражений тим, як тримаються українці.
Для мене велика честь знову завітати до Києва, аби підтримати в солідарності і дружбі волелюбний народ України. Пане президенте, моя глибока повага за вашу хоробрість та лідерство. Слава Україні!
На алеї сміливості тепер з'явилася і дошка з іменем американського президента. Яна Слісарчук, ТСН 1.